Що це за Eva? Це класичний.
Це наша друга Eva.
Це друга Eva?
Да.
Ти нас познайомиш?
Да, це Анна, наш директор по маркетингу та стратегічним комунікаціям.
Аня, я вас вітаю.
Да.
Дуже приємно.
Чому колготки бар?
Це ж нова концепція нашого магазину. Якщо ти побачиш, то тут колготки бар, там колор бар, це що відноситься до волосся, там б'юті бар, все, що відноситься до мейкапу.
Ага. Ну, тобто замість бармена товар.
Треба чи просто Да, замість бар.
Я зрозумів. А де хід продажів?
Тут основний хід продажі, і це наша власна торгівельна марка, це Vivien.
Угу.
Це продукт, який виробляється в Італії. Це дуже класні колготки.
Я вважаю, що зараз наша марка лідер в країні.
Вів'єн.
Вів'єн. Десь відсотків 20, да, свій в країні.
Да.
Вашого чи в країні?
В країні.
Це в країні у нас є декілька брендів, які зайняли достатньо сильну потужну нішу вже на ринку України.
Ого. І вони продаються не тільки.
Національна. Ні, тільки.
Ні, а от вони продаються суто у нас, але при цьому вже забрали достатньо сильний відсоток.
Ого. І це Вів'єн.
Це є Vivien, і ми побачимо в підгузковій групі бренд Joy.
Джой.
Скажіть мені, будь ласка, от у вас тут купа чоловічої парфюмерії в сегменті 149 гривень, 500 гривень, 300, 500, 2000 гривень. Да? Їх купують чоловіки, це жінки купують своїм чоловікам.
Ну, тут немає якоїсь залежності, купують чоловіки і купують жінки.
Ну от в Єві скільки чеків б'є чоловік?
Це цікаво. До війни цей відсоток був на максимум 5%, на 4-5%.
А зараз?
А зараз він вже досягає 15%.
Тому що військові вдалеко від дому.
Дуже величезна кількість чоловіків, вони ж змінили свою поведінку. Жінки виїхали, те, що раніше жінки купували, їм тепер вимушені це купувати. У нас був величезний стереотип, що ми магазин жіночий, що суто жінки тут купують, і з чоловікам взагалі досить некомфортно сюди заходити.
Да.
Ні, це зовсім про інше. Ми прямо питали, досліджували, їм дуже тяжко було просто орієнтуватися.
Чоловіки губилися.
Губилися, да, просто губилися.
Так.
Дуже велика кількість кольорів, різних деталей, і вони губилися.
Да.
І ми просто всі чоловічі категорії загнали на 2-3 основних стелажа, повифарбували його в чорний колір і сказали: ось твоя зона.
І що ви зробили? В один шкаф, в одну шафку.
І в нас продажі просто взлетіли.